Як ви думаєте, скільки масажисту потрібно людей, які повинні стати його клієнтами, щоб забезпечити йому, ну, як кажуть, безбідне существування? Ну, в яких сотнях або тисячах це повинно виглядати, як ви думаєте? Ну, наприклад, чотириста гривень за масаж. Це дорого на сьогоднішній день в Чернігові? Ну, недорого, в принципі ж, да? Ну, от п'ять чоловік в день, наприклад. Ну так? По чотириста гривень. Це скільки? Дві тисячі. Ну, я беру двадцять робочих днів. Це скільки? сорок. Скільки відкинемо на податки та оренду? Ну, податки там дві з половиною зараз, дві вісімсот. Ну, оренда може бути, ну, максимум до п'яти. Ну, зрозуміло, так? Да? Скільки залишається? тридцять. тридцять тисяч гривень в Чернігові на сьогоднішній день заробітна плата. Це як? Ну, приємно, в принципі. п'ять чоловік, скільки ви часу на них витратите, але, ну, чотириста гривень може коштувати масаж, який триває сорок хвилин, наприклад. Логічно? Ну, не з першого дня роботи, але... Тобто це не повний робочий день. Ну, для мене це п'ять чоловік, це, ну, півставки навіть нема по навантаженню, ви зрозуміли. Тобто ви фактично працюєте півдня. Півдня я взяв двадцять робочих днів, не двадцять один, не двадцять два. І я не беру суботи робочі, бо якщо не вистачає грошей, а хочеться їсти, то в суботу можна також виходити на роботу. Ну, логічно. І тридцять тисяч у вас, і це всього лише п'ять чоловік. На місяць скільки потрібно? десять. Тому що п'ять чоловік ходять по десять процедур, і це два тижні. два по п'ять робочих. Все правильно. Ну, цікаві, цікаві цифри дуже вийдуть у нас. Все логічно. На рік скільки потрібно, якщо на місяць десять? Правильно. Але зазвичай люди ходять два рази на рік. І залишається вже шістдесят. Уже шістдесят не пугає цифра? Тобто шістдесят чоловік, які плюс-мінус постійно ходять до вас на масаж, роблять вам зарплату цілий рік тридцять тисяч гривень. У цих шістдесяти є знайомі. Ви зрозуміли, да? Є дівчата, які ходять, наприклад, на корекцію фігури, і там не десять сеансів масажу, а зазвичай більше. А в сфері косметології досить часто дівчата ходять потім на підтримуючі процедури, тобто до цих п'яти вони завжди будуть раз на тиждень, хтось із них буде додавати вам процедуру. То це, в принципі, от шістдесят людей постійних вам вже роблять певний бізнес. Ну, коли кажуть, що масажистів багато в Чернігові, вже там куди не плюнь, масажний кабінет. Скільки треба масажистів на населення міста?